О, Святий Духу, прийди і наповни те серце, що так потребує Твоєї мудрості, щоб пам'ятати, ким ми стали у водах святого хрещення, розуму, щоб чинити так, як Ти нас навчаєш, ради, щоб обирати те, що походить від Тебе, мужності, щоб не боятись казати правду, навіть коли брехня заполонює світ, знання, щоб пізнавати Тебе все глибше, побожності, щоб черпати воду життя у Тобі, боязні Господньої, щоб захоплюватись, яким прекрасним Ти учинив світ. Духу Святий, просимо Тебе, щоб Ти нас провадив, і щоб наша віра, надія і любов у Тобі знайшли свій відблиск, щоб образ Твій заяснів у наших душах, і наново відновлені ми стали більш подібними до Тебе, щоб тайна Трійці, любові Отця і Сина через Духа виявлялась у нашому житті, щоб щодня наше серце було місцем, в якому величний Бог знаходив собі домівку, щоб ми завжди були свідомі того, ким є для Тебе і ким Ти є для нас, і відроджені Твоєю любов'ю, яка єднає все у своєму пломінні, могли жити і приносити плід любові, радості, миру, довготерпіння, лагідності, доброти, вірності, тихості, здержливості. І щоб зміцнені Твоєю життєдайною міццю йшли до Тебе день за днем, крок за кроком і на віки. Амінь.